Пан Юрій щодня пильно розглядає свої володіння. Він інспектор Ужанського національного природного парку. До роботи чоловік ставиться сумлінно, адже його місія – охороняти заповідні території та стежити за порядком.
Перш за все, якщо лісник обходить свій обхід, звертає увагу на, на ну, спостереження більше ведемо, феноспостереження, наприклад, ну, що розцвітає, що розпускає весною тепер, які квіти, яку, які тварини побачили слід, чи що там записується, ведеться картки спостереження і відповідно записується у журнали, дати. Ну, цього. То так як більш природоохоронна робота. Ну і виконуємо такі роботи по плану, які ми собі заплануємо: ремонт місць відпочинку, навіси якісь, бесідки, прокошення туристичних маршрутів.
Ужанський парк відомий насамперед як домівка для букових пралісів, єдиного українського об'єкту в переліку світової природної спадщини ЮНЕСКО. На території заповідної зони є понад п'ятнадцять мінеральних джерел. Зокрема, вода з джерела в селі Ужок використовувалася для лікування опорно-рухової системи вже в другій половині дев'ятнадцятого століття. Також відвідувачі парку можуть пройтися екологічною стежкою лінія Арпада, що створена на руїнах укріплень часів Другої світової.
Унікальне в парку – це тисячолітні дуби. Для дідо дуб, дідо чемпіон, які самі старіші на Україні. Це унікальне в парку. Ландшафти природні, наукові, такий дуже великий полігон для наукових працівників, тому що дуже багато червонокнижних видів тварин, рослин, комах і, і другі, плазунів і так далі. Ну, само собою, гарна своя природа Карпат. Красивіше, мені кажеться, що нема ніде.
Заповідні місцини національного парку потребують захисту від браконьєрів. Лісівники постійно патрулюють підконтрольні їм зони. Наприклад, коли наша знімальна група проїжджала територією парку, інспектори зупинили місцевого жителя. Хлопець ішов разом із браконьєрським знаряддям для риболовлі, адже ловити рибу тут можна лише за допомогою вудочки. Незаконний прилад у молодої людини конфіскували. Утім, останнім часом кількість браконьєрів суттєво зменшилася, зазначають інспектори Ужанського парку.
Колись більше було проблем з браконьєрством, а тепер та співпрацюємо з пограничними заставами, з начальниками застав, допомагають чим можуть. Ловимо, стараємось, щоб було що нашим дітям, внукам подивитися, щось гуляє по території парку. На жаль, малі штрафи. Якщо б можна було збільшити, а то й взагалі серйозні порушення ограниченням лише приходиться штрафом, а такого нема, щоб там посадили когось або великий штраф назначили.
Старіші люди вони по-своєму Там, то моя колись була територія, та йдуть на своє, типу, там в мене там колись був. Та треба об'ясняти людині, що то вже є парк, то вже є не ваше, то вже є державний. Е, треба піти, виписати там цей кубик, чи скільки там вам треба, потрібно зладити, то і все. Та люди вже допереджі так скорше ще було. А так тепер та вже не так, вже йдуть більшість, виписують ліс, так заготовляють, та й все.
У межах національного парку розташовано дев'ятнадцять населених пунктів. На заповідній території живуть та працюють близько десяти тисяч осіб. Проте мешканці довколишніх сіл здебільшого не вбачають чогось особливого у своєму місці проживання і переймаються буденними проблемами.
Красота. Де такий край, нас другий Крим. Так. Природу треба любити, фауну охороняти. Ну і все. А власті нас парк не обмежив, не нічим. Є заготовка дров, проплатив касу, бери на здоров'я собі і все.
Як се жиє? Помаленьки. Помало чепеме. <laughs> Знаєте, що тяжко, бо в горах тяжко жити. Тяжко се добирати, особливо зимою, каже, дорога тяжка, вшитко, що тут, знаєте, далеко та й.
Жити тут важко на постійному якби, місці проживання. Стараюся приїжджати один раз на тиждень. Ну, тоді цікаво на два дні провести час, там, походити по горах, якби, попити молочка і так.
А чому постійно важко?
Тому, а постійно важко, тому що тут нема роботи і немає якби, для молодих людей яких достойних занять. Тобто, крім таких, як от на лавці їсти семочки.
Загалом на Закарпатті ситуація із заповідними зонами найкраща в Україні. Природні парки та заказники займають майже чотирнадцять відсотків території області, що дотягує до європейських стандартів. Для наукового обґрунтування і створення нових заповідних зон Держуправління охорони навколишнього середовища залучає фахівців із кафедри ботаніки Ужгородського національного університету.
За минулий рік нам вдалося створити чотири об'єкти природозаповідного фонду. Це чотири, три заказники і один, значить, в Ужгороді дерево, це ясен Масарика. Крім того, в цьому році ми проробляємо в цьому напрямку ще п'ять об'єктів. Це будуть три лісових, три лісових заказники і один ботанічний заказник. Значить, відповідно, в Воловецькому районі та Тячівському. Також проробляємо напрацювання по заказнику в Ужгородському районі.
Усі райони Закарпаття вже мають затверджені схеми екомереж, що складаються з місцевих природоохоронних об'єктів. Наприклад, Ужанський національний парк входить в екомережу Великоберезнянського району. Управління охорони навколишнього середовища наразі готує до погодження на сесії обласної ради загальну схему екомереж Закарпатського краю.